На Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ. Колону очолює командир другої штурмової роти, молодший лейтенант Олександр Сташко. На марші курсанти славетного навчального закладу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Серед випускників Академії учасники антитерористичної операції, Герої України, майори Олександр Петраківський та Олександр Пархоменко, старший лейтенант Володимир Гриб, Герої України, військові льотчики Костянтин Могилько та Дмитро Майборода, які загинули під час виконання бойових завдань Національної академії внутрішніх справ. За 95-річну історію Академії підготовлено понад 60 тисяч юристів і правоохоронців. Парадний розрахунок навчальний заклад підготував більше 50 тисяч висококваліфікованих офіцерів, багато з яких сьогодні виконують
Сьогодні День Незалежності.
А головне привітати наших військових, хлопців, підтримати їх, показати, що ми їх любимо, ми на них сподіваємось, ми з ними, вони з нами, що вони наші.
Так, дуже хотілося підтримати наших воїнів.
Взагалі перший раз на параді. Так, мені соромно, я киянка, але я перший раз на параді.
А чому до цього не ходили?
Тому що працювала все життя, ну, в свідомому віці завжди працювала в святкові дні, тому не мала можливості.
Потому что день украинской независимости. Приятно, очень хорошо. Я поддерживаю Украину.
Как маршировали военные. Это меня больше всего поразило.
Ми прийшли, щоб привітати наших героїв, подякувати їм.
А як ви їх вітали?
Квітами. Квітами та подяками.
Вам сподобався парад?
Дуже.
Мені сподобається тоді, коли наша держава
Ні.
Парад перемоги.
почне да, і коли вона почне забезпечувати хлопців.
Коли буде він?
А то брешуть, що хлопців забезпечують, але щось хлопці нам дзвонять і просять форму, просять їжу, просять все.
Угу.
От тоді я буду задоволений, коли ми будемо йти по Червоній площі і кричати «Слава Україні!». Дякую.
Вас запросили?
Мы его даже не смотрели.
Не дивилися?
В том году шел парад, а мы по Иловайску бегали, что кролики.
В том году ранило.
Все были в Иловайске.
Це все Донбас, да?
Да, батальон «Донбасс».
Вже рік у полоні знаходиться боєць батальйону «Донбас». Ми його намагаємося звільнити. Нещодавно був зірваний обмін паном Медведчуком. І от сьогодні ми вивісили такий плакат для того, щоб побачила країна, що наші бійці, незважаючи на свято, залишаються ще у полоні. Деякі з них вже понад рік у полоні. А там, знаєте, там таке пекло, там не райські умови. І, на жаль, обмін за обміном зривається. Була перша спроба провести обмін, потім друга спроба провести обмін. І, на жаль, вже більше ніж 2 тижні ми б'ємося, виїжджаємо в зону АТО, знаходимося там, готові за 2 години провести обмін, але та сторона слухається чомусь саме цих людей, саме Медведчука, саме Рубана, і вважає їх першими перемовниками нашої країни.
Вам понравилось?
Ты первый раз на параде? И ты тоже первый раз? Первый, да? А? А сколько вам лет? Два.